Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Капернаум – місто, що знаходиться на північному березі Галілейського моря. Саме те місто, куди Господь звернувся з проповіддю вперше, після того, коли повернувся із пустині, де провадив сорокаденний піст, де провадив боротьбу із ворогом роду людського дияволом, який спокушав його, і пройшовши оцю долину випробувань та спокус, Господь найперше, ми читаємо про це в Євангелії Матфея, вийшов із проповіддю в Капернаумі, промовляючи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Біблійсти стверджують, що Ісус Христос провів більшу частину свого місійного життя саме в Капернаумі. І сьогоднішнє євангельське читання подає нам подію, яка сталася в Капернаумі, а саме це зцілення розслабленого, якого принесли четверо. І ось, дорогі во Христі, ми чуємо, що дім, в якому знаходився Господь, був вщент переповнений людьми. Неможливо було пройти. І чого ці люди зібралися так багаточисельно? Що ними рухало? Чому вони прийшли? Написано, що вони прийшли слухати Слово, Слово Боже, яке лунало із уст Христа. Саме наука Христа – це було те, що дуже зацікавило капернаумців. Звісно, що вони мали поруч з тим якісь свої проблеми, якісь свої труднощі, якісь скорботи і печалі, але передусім у них був інтерес до Слова Божого. І ось, дорогі во Христі, якщо це проаналізувати, що Господь так багато часу проповідував в Капернаумі, що було таке зацікавлення, така спрага до Слова Божого, чому ж опісля Господь промовляє такі слова? А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш.
Бо коли у Содомі були б відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишився б він по сьогоднішній день. Чому так Господь грізно звертається до цього міста Капернаум? Я думаю, дорогі во Христі, що саме це приморське, торгівельне місто, де кишіла торгівля, де провадився бізнес, де було дуже буйне життя. І здавалося бися, поруч із тим закликом Христа до покаяння, здавалося бися, так багато часу проведено в Капернаумі для того, щоб цей народ вразумити, щоб цей народ привести до покаяння, щоб його навернути, щоб дарувати йому спасіння. Все це було знехтуване. Народ слухав Слово Боже. Мало того, мав і інтерес, спрагу до Слова Божого. Бачив велику кількість чудес, які були сотворені тут Господом. І, зокрема, про одне із яких ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні. Але при тому Капернаум залишився Капернаумом. Не дивлячись на саму присутність Ісуса Христа, на Його проповідь, на Його заклики до покаяння, вони полюбили гріх. Вони залишалися в грісі. І тому Господь сказав: горе тобі, Капернауме. І ми, дорогі во Христі, брати і сестри, живемо в такий благосприємний час щодо проповіді Слова Божого, щодо можливості слухати, наближатися, перемінюватися і передусім каятися перед лицем Господнім. І нерідко стається так, що маючи всі ці засоби до спасіння, нерідко ми залишаємося абсолютно байдужими через наші повсякденні справи, через наші турботи, через нашу зайнятість ми залишаємося із закам'янілими серцями, нездатними покаятися та прийняти Христа у своє життя. І ось ми чуємо про чотирьох чоловіків, які принесли розслабленого до того дому, де проповідував Христос.
Звісно, що пробратися через таку велику кількість народу було неможливо. І архітектура Палестини, яка має плоскі дахи, дала змогу їм розібрати дах та опустити оцього розслабленого перед самим Господом. І ось зверніть увагу на те, що Господь каже, бачачи їхню віру, каже розслабленому: чадо, прощаються тобі гріхи твої. Бачачи їхню віру, віру тих носіїв, які приклали неабиякі зусилля, які були сповнені любові, милосердя та співчуття, вони зробили все для того, щоби принести його, щоби Господь зцілив його від тієї немочі, в якій він перебував. І ось Господь акцентує увагу на тому, чому була причина його страждань. Паралізований чоловік, він не міг самостійно нічого звершувати. Йому потрібна була стороння допомога. І ось надали йому цю сторонню допомогу. Ми не знаємо, можливо, він був і без свідомості, можливо, він і не знав, куди його несуть і для чого. Але Господь звернув увагу, кажучи, прощаються тобі гріхи твої. Чому? Спершу Господь промовив це слово, а потім слідуючим було уже сам акт оздоровлення. Саме гріх має ту руйнівну силу, яка руйнує не лише наші стосунки з Богом, який руйнує не лише наші стосунки з ближніми, але і руйнує наше життя. Гріх руйнує здоров'я фізичне і духовне. Гріх позбавляє людину можливості провадити повноцінне життя. Що то є повноцінне життя? Повноцінним є те життя, коли людина ходить, працює, сама себе обслуговує, цілком дає сама собі раду і тішиться цим даром, що зветься життя. Але нерідко людина так тішиться цим даром, що зветься життя, що забуває про того, хто дарував їй це життя.
Маючи добре здоров'я, людина не раз впродовж цілого життя жодного разу не подякувала Богові за очі, що бачать, за ноги, що ходять, за руки, якими може творити добрі справи, за ясний світлий розум та пам'ять, за свідомість і за все те, що робить власне людиною, людину повноцінною. Людина, не дякуючи за це, думаючи, так має бути, навпаки, часто ще й нарікає за якісь труднощі, які виникають в житті. І часто, чинячи гріх, відходячи в країну гріха, відходячи все далі і далі від Бога, людина нерідко втрачає здоров'я, втрачає можливість провадити нормальний спосіб життя, і щось подібне сталося із оцим чоловіком, який був прикутий до ліжка. І ось, власне, Господь акцентує увагу на тому, що гріх є причиною його страждань. Не завжди гріх є причиною, не завжди хвороба є наслідком гріха. Ми знаємо про Іова многостраждального, який був невинний в очах Божих, але разом з тим переніс страждання. Часто страждання, скорботи і печалі Бог допускає не як покарання за гріх, а як випробовування на вірність Богові. І про це ми читаємо на сторінках Священного Писання неодноразово. Та тут ми бачимо віру носіїв та чоловіка, що прикутий до ліжка. І ось, дорогі во Христі, дуже яскравим прикладом є саме оці люди, які принесли розслабленого до Ісуса. Наскільки важливим є і в нашому житті привести кого-небудь до Ісуса. Принести. Ви знаєте, наскільки важливо є сьогодні, і я бачу, як ми втрачаємо оці важелі впливу в сім'ях, в родинах. Сьогодні навіть голос церкви не є авторитетом для більшості людей. Чому? Тому що сьогодні інтернет-простір заповнений інформацією, яка формує, яка в лапках виховує людину, яка перестає бути дитиною Божою, а стає рабом гріха. Як сьогодні важко навчити дитину навіть просто, елементарно, правильно осіняти себе знаком Христа.
Як сьогодні важко навчити дитину просто казати «дякую», «перепрошую», «Слава Ісусу Христу», чи будь-які такі найелементарніші речі, які стосуються повсякденного нашого життя. Чому це так важко? І взагалі чому щось зробити важко добре на славу Божу? Тому що в сьогоднішньому світі, який лежить у злі, і князем світу цього є ворог роду людського диявол, він робить все своїми силами, силами зла, щоби паралізувати волю людини, щоби позбавити людину можливості творити добро. Скільки сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, є людей духовно паралізованих? Скільки сьогодні є людей, яким гріх не дозволяє, закрив уста і не дає можливості проспівати «Алілуя». Скільком сьогодні гріх не дає можливості стати на молитву, відвідати недільну божественну літургію, відвідати хворого, творити милостиню, робити будь-які інші добрі, благоугодні справи на славу Божію. І це робить гріх, який паралізує волю людини. Саме диявол, ворог роду людського, робить все для того, щоби волю людини спрямувати до зла. І людина в той чи інший спосіб сама собі обирає. І, як правило, часто вибирає не те, що пропонує Бог, а те, що пропонує світ, що пропонує плоть і що пропонує диявол. І внаслідок цього людина сама собі, обираючи цю долю, стає рабом гріха і в такий спосіб позбавленою є перебувати в присутності Божій і бути дитиною Божою. І ось тому сьогодні треба прикладати багато зусиль. Сьогодні ми не повинні просто відстояти службу, і на цьому наше християнство закінчилося. Нам треба впродовж тижня працювати з членами своєї сім'ї, своєї родини, своїми рідними, близькими, на кого ми маємо можливість впливати, впливати позитивно, якщо є у вас сила Духа Святого, яка може допомогти це робити.
В іншому випадку ми будемо приречені, як ті вівці, будемо приречені на загибель духовну, тому що гріх заволодіє цілковито людством. І коли ми читаємо в останній книзі Біблії, де Господь говорить, що «а переможцеві я дам владу перебувати зі мною». Що означає переможець? Переможець кого? Переможець чого? Хто той переможець? Це той, хто переміг спокусу. Це той, хто переміг гріх. Це той, хто зумів перемогти всі спокуси ворога роду людського диявола і став на сторону Бога, і захотів пізнати, що то є воля Божа, і захотів в цьому житті творити волю Божу. Оце переможець. Як сьогодні важко перемогти. Ми сьогодні можемо перемогти фізично будь-кого. Сьогодні перемагають завдяки зброї, завдяки спису. Але Господь закликає передусім до тієї перемоги, яку має людина звершити передусім над самим собою. І ось оця перемога над самим собою є найбільшою над усі перемоги. Тому дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, оцей час Великого посту правильно використати. Ми сьогодні чуємо заклики, що не те, що входить в уста людини, а те, що виходить. Ми чуємо сьогодні багато закликів про те, щоб їсти чи не їсти. Справа не в тому. Справа в тому, що час посту, прикладом того, як треба проводити піст, ми маємо написано у Євангелії від Матфея, як Господь перебував в пості і провадив оту боротьбу із спокусами, які насмілився ворог роду людського диявол, з якими приступити навіть до Христа. То що буде з тобою, душе? Якщо спокусник насмілився приступити до Ісуса, то чи не може він приступити до будь-кого із нас? Звісно, що може і приступає. І ми маємо в цій боротьбі брати активну участь і перемагати. В іншому випадку ми залишимося переможеними. І ось тому Коли ми сьогодні розважаємо над тією подією, яка сталася в Капернаумі, ми бачимо, що Господь одним словом прощає гріхи, одним словом зціляє від невиліковної хвороби і цим ще раз підтверджує, що Він Божий Син, що Він має в собі не лише людську природу, але і божественну. Саме цим Господь і спонукав всіх тих, хто були свідками цієї події, щоби і вони покаялися в своїх гріхах та отримали прощення, а разом з тим і зцілення. Тому ми сьогодні молимося, кажучи: Господи, тільки одне Твоє слово хворе робить здоровим. Тільки одне Твоє слово робить те, що неможливим, стає можливим. Тільки Ти, Господи, можеш проявити свою милість і дарувати зцілення від хвороби фізичної та духовної. Тільки Ти, Господь, який бачиш паралізований наш люд український, можеш підняти його як розслабленого, підняти передусім на молитву, підняти на покаяння, підняти для того, щоб увесь народ схилив свої коліна перед Тобою, всемогутнім Богом, для якого нема неможливої жодної речі. О, додай же Ти нам, Господи, віри, щоб і ми могли привести сюди чи принести сюди того, хто сьогодні розслаблений фізично чи духовно, щоби людина, отримавши Твою благодать, зцілення, могла прославляти Тебе, щоби наші уста були відкритими на прославу Твого святого імені, щоби наше життя було благоугодним і благоприємним в Твоїх очах, і щоби нам постати перед Тобою як переможці, як ті, хто перемогли гріх, хто перемогли зло, хто перемогли беззаконня, і вічно славити Тебе в Небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!